Всім привіт. Зараз дивіться, я в Гришкиному лісі, як він виглядає з краю. Тобто він був отак весь заросший, бачите, клинком в основному, да? Кажу клинком этим. Фу, вилетіло з голови. Все правильно я сказав. Клени. А потім його, як була толока, коротше, дивіться, як прорядили чи прорідили. І зараз край, і отак від початку до кінця так прорядили, і дивіться, як тепер, ну, як прозоро стало. Що саме цікаве, я не обратив уваги, а потім глянув, появилися эти лавочки поробили. Там були самі эти, такі бетонні остатки лавочок, ну потім поробили. Це, походу, для білок. Дивіться, яка цікава конструкція. Так, продовжуємо. Я не поняв, тільки що вирубило камеру. Що це починаються приколи з камерою? Що, вже напрацювалося? Рік камері, да? Чи 2 роки вже? Не на 2 роки. Не знаю. За это попало в кадр для білок, он яка конструкція. Коротше, в цьому році я вже білок скільки бачив в цьому лісі. Потім, як там комплект, хімкомплект, а там магазин на Половках, де люблять стоять товариші, які нам зовсім не товариші. Це тут, походу, машина заїжджала. Там багато білок. Ну, коротше, тут тоді конкретно було, якраз був на сутках. Трошки я там показував, як ми через ліс їхали. Зараз по плану у нас поїхати на сади. Один в АТБ. Там вчора нові акції появилися. Там у мене трошки, та взагалі нічого. Сира пару кусків купить, батон. А потім ще, може, десь покатаємося. Зараз би виїхати одну лавочку показати. Я як проїжджав, лавочки пенсіонери обсіли. Тобто, як поробили лавочки, сразу клієнти появились на лавочки. А останню обратив внимание, дивлюсь, та ніфіга собі. Доски, все як полагається, в жовтий колір. Вон бачу лавочку синю, в голубому кольорі. Там і далі вже я вам лавочку покажу, як вони виглядають. Ось прапора України, цвіта, кольори. Так що, хто давно тут не був, вон, походу, дерева тут спилювали, навірно, старі вже сухі. Хто тут давно не був, Или виїхав уже давно з Полтави. Я пам'ятаю, одна дівчина писала, що ходила постійно в училище через Гришкін ліс із Яру. Коротше, такі є зміни. Ну воно вже вроді вважається як ботанічний парк Гришкін ліс чи щось таке. Раніше алкоголіки тунеядці, он мусорні баки, вон вони вже крутяться, чи то може не вони. Ну, коротше, щось затягували сюди кушеріці, кущі. І, коротше, починали там розбирати, палити. Коротше, так засрали цей край, де за мусорними баками. Страшне. І щось я не бачу. Був там зелений контейнер такий для твердих відходів. Ну, щось, може, повезли. І поняли? Тепер дивіться, так дуже, зараз просто немає людей. А от ближе до вечора, зараз 11:30 ранку, то буде багато тут гуляти з дітьми, з собаками. Ну, коротше, такий двіжняк. Кстати, он якийсь табор, да, нарисувався. Ой, не хочу туди йти, там якийсь чувак. Я не поняв, що там за прикол. Шмотки розвішені, щось. Хтось безхатченко чи що. Там почав жити. Ну, тут ще, бачите, не сильно здорові ці бревна ще не повипилювали, ну все одно все прорідили. Так, давайте ось проїдемо вже трошки. Я вже не буду камеру знімати таким макаром, хай буде трошки в такому форматі. І до кінця, бачите, там Царське село починається. Оця дорожка, тут уже вона уже, там менше хто гуляє, бо там кладовище домашніх питомців. Погано, що вон остановка, зупинка. Гришкін ліс, там щось кришу оторвало, мабуть, як ураган був. І це. Вивіска відпала, і воно зараз занедбане. Ось таким макаром поробили лавочки. Так, що тут? Рекламка, відро, відродження Полтави. О, поняли, відродження Полтави. Непогано. Головне, щоб його не пиляли, не ламали, не палили. І будуть вони Стоять на роки. Бачите, сімочки вже не хватає. Тут не хватає, тут такі відра стояли, тазики, не хватає мусорок. Ну і не хватає фонарів. Хоча от ці фонарі, що напроти, гарно освітлюють. Так, все, я вам екскурсію провів по Гришкиному лісу. Тільки що коня піде, то. Фу, десь каналізація тхне. Салфеточками підчистив, підтер. Так, в принципі, грубо говоря, ну сир і то в мене сир є з прошлих акцій. В принципі, так сильно нічого не треба. Будемо казати, більше для контента. Дальню велопрогулянку я так і не настроївся. Хоча в мене вроді і 5, он, бачите, дивіться, 5 поділок. Аж це я за 2 дня всього одну поділку виїздив, дуже мало їздив. І все по місту. В принципі, заряд дозволяє, ну, взагалі нема настрою. Там просто так багато буде проїжджати об'єктів, таких, що я нікуди не зможу якби звалити. В принципі, я не буду казати, куди я там планую, тому що, може, я так туди не поїду, або поїду неізвісно коли, а вам буду обіцяти. Так що, ну, пару там нюансів ми повинні побачити вперше. Я думаю, ще гарна погода нас буде радувати. А якщо зараз я руку одну уберу, щоб без рук лучше була картинка.
Ich bin fertig.
Кстати, треба буде ще з'їздити, це вже розквітло. Виберемо момент. Через Павленківську гору якраз в это я хотів колись поїхати. Може, сьогодні поїхати, кстати. В дендропарк. Там привезли двох чорних лебедів. А білі лебеді, коротше, їх почали, ну, коротше, щемить. Якби за свою територію чи що, і виганяли все того. Бачите, я, конечно, без рук лучше на скорості. Конфета прилипла до зуба. Смокчу конфету. Цитрус. Ай. О, сорі, технічні неполадки в роті. Ті два білих лебедя, в основному, наверное, той, що самець.
Начав щемить їх виганяти, і, коротше, як не спробували ці сотрудники парку їх туди назад, ну, коротше, вкинуть у ставок, ті їх, коротше, виталкували, туди виганяли. Ну і закончилось тим, що цих двох чорних лебедів, вони такі молоді, перенесли на третій ставок. Тобто на першому ставкові два білих і качки, а на цьому, на третьому ставкові буде два чорних. І оце, як я хочу поїхати через Павленківську гору. Та може й поїдемо сьогодні, ще тільки 12 часів, зараз зніму оце відео, то бігом знімемо АТБ, обзорчик невеликий. Я завезу додому сир, бо він розтане. І, можливо, ми тоді з вами цей маршрутик, він покороче, чим той, що я планую. Якраз глянемо, я думаю, сьогодні що в нас? Сьогодні у нас 1 травня, так що надувайте шарики, беріть якісь прапори і всі бігом на парад. Як в СССР. Ну, коротше, ці два чорних лебеді на третьому ставкові. Тепер можна з'їздити буде їм повезти, що я там тоді брав, перловку. Можна там якусь кашу помельче взяти, ячневу чи ще якусь пшеничну. Тобто така велопрогулянка була б непогана, чим оце, що ми зараз робимо. Ну, захотілося показати вам Гришкін ліс, типа в виді вже ботанічного парку, чи як. І поки він не заріс, бо, бачите, бур'яном і всякими тими маленькими деревцями воно швидко заростає. Чотири поділки. Ну, в принципі, нам на таку велопрогулянку середню хватить з головою, хоч завтра ще ж. Завтра нас тут. Фу, гляну, думаю, де камера, ви ж в мене на грудях. Я привик, що як у нас велопрогулянка, камера ж завжди на цьому, на рулеві.
Думав, уже загубив. Так що я ще подумаю, що сьогодні викладу вам цю серію. Зараз зайдемо, пробіжимося. Ой.
Ну, на самому этом не показывал.
Да, в чувака вес такий жорсткий, аж ноги чорні. Якась болячка ця. Коротше, зараз щось наплануємо. Так, все, ми заїхали на Сади 1. Зараз ще трошки з вами проїдемося. Що ми з ним вліземо? Та вліземо. Я худенький, в мене руль ширше, чим у мене плечі. <laughs> А ви не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коменти, буду дуже вдячний. Вам, як завжди, мирного неба бажаю, тихої ночі, тихого вечора, теплого такого сонячного дня. Ну, коротше, я поганого не побажаю. Ну що, побачимося в наступній серії. Давайте всім пока-пока.